Хочу показати вам сьогодні дендробіум Рой Токунага. Я хочу його пересадити, але не впевнена, що я зніму вам це відео. Електрики немає, пересаджую ліхтариком. То що я хочу вам зауважити, подивіться на його кореневу і горщик. Коренева оплела горщик повністю, і тільки тоді він почав квітнути, коли йому горщик став затісним. Тож робіть висновки, якщо у вас не квітне дендробіум Рой Токунагу, так це саме від того, що не наросла ще добре коренева система. Хотіла його поділити, бо дівчата просили. Але не буду я його ділити. Єдине, що я зроблю, так то виріжу вже висохлі псевдобульби і пересаджу його в трішечки більший горщик, навіть в подвійний горщик, бо це дендробіум саме той, який любить бути постійно вологим. Ось такий, бачите, красуня мій, який морщить листя, якщо тільки йому не вистачає вологи, так він починає ростити нові листя і такі, знаєте, в гормошку. Того часу, як я знімала той відрізок відео, минуло вже 2 місяці. Так сталося, мабуть, відсутність електрики або жара, і я забула завершити саму пересадку, показати вам саму пересадку. Якщо пересадка перевалкою, то відома вам усім. То сама безпечна і сама простіша, яка тільки може бути пересадка. Та й рослини сприймають такі пересадки на ура. Рослини не люблять, коли їм ковиряють коріння, коли щось відрізають, щось забирають. А ось так, дістали, обтрусили, все саме таке явне, що згнило, підрізали, сухі псевдобульби вирізали, поставили у горщик і засипали свіжим ґрунтом. Така пересадка була у цієї рослини дендробіум Рой Токунагу. Рослину пересаджувала, коли у нової псевдобульби з'явились активні корінці. Вони були дуже маленькі, 1,5 см. Це саме ті корінці, які ще не приймають участь у вживанні вологи. Вони ростуть за рахунок споживних речовин попередніх псевдобульб. До того у цієї рослини були вже набрякші ростові які ось вже за 2 місяці, зараз я вам знайду, перетворилися у новенькі зрости.
Бруньки.
Зараз де ще їх бачила. Зараз, зараз, зараз. Ось одна. І он там десь далі з іншого боку. Щас покрутимо і знайдемо.
Он, бачите, друга. Тобто саме в той період, коли активно зростає рослина, тоді і найгарніший час для її пересадки. Дендробіуми цієї секції не мають чіткого періоду відпочинку, вони відпочивають, ну, десь так приблизно до місяця, 3-4 тижні і все, і починають знов зростання. І як я казала вам, що це саме ті дендробіуми, які полюбляють мати завжди вологе коріння. Ви бачили, скільки корінців було у старому горщику, там майже вже не залишилося ґрунту. Цей дендробіум у тій посадці приходилося поливати кожного дня. Для того, щоб забезпечити себе вільним часом, я перевалила його у подвійний горщик з фітільом, там завжди набрана водичка і висить фітіль. І таким чином виходить, що нижня частина ґрунту завжди волога, тут далі трішечки посухіше, ну а поверхнева майже завжди суха. За рахунок цього корінці тягнуться саме до низу горщика, а не підіймають руки догори. Зверніть увагу на листи цього дендробіуму. Бачите, вони скрутилися в трубочку. Саме так показував мій дендробіум, що його хтось гризе, а гриз його борошнистий червець. Рослинка сама намагалася боротися із борошнистим червецем. Я допомогла йому. Загострювати вашу увагу на цьому дендробіумі я не буду. У мене є плейлист, де багато різної інформації про ці дендробіуми секції LATOURIA, тобто новогвінейські дендробіуми. Єдине, що скажу, що дендробіум Рой Токунагу – це первинний гібрид між дендробіумом Дженсоні на дендробіум атровіолацеум. Самим чином у подвійний горщик на фітіль посаджений і його найближчий родич, тобто дендробіум атровіолацеум на дендробіум аберанс. Це нібито я купувала як міні-дендробіум, але, як бачите, за роки він перетворився із міні-дендробіума, ну, розміром такий самий, як і Рой Токунагу. Дендробіуми секції LATOURIA, вони дуже прості в домашньому догляді, дуже невибагливі, тому я колись хотіла мати їх дуже багато, але на сьогодні маю лише три. Два з них я вам показала, і ось це, як я кажу, жінка Роя Токунагу, це дендробіум Нора Токунагу, яку я придбала на початку війни за донат для ЗСУ. Моїх найближчих друзів ми часто використовуємо цю функцію, обмінюємось або продаємо свої рослини саме за донат для ЗСУ. В попередніх відео я казала, що ці дендробіуми мають таку властивість квітнути із однієї і тієї самої псевдобульби декілька разів. Ну, оце вам як підтвердження. Ось бачите, минулорічний квітконіс ще не зрізаний, і саме з цього ж місця знов зростає новенький квітконос. Тобто моя Нору Токунагу незабаром за місяць десь приблизно буде квітнути знову. У мене сьогодні для вас новини. Це все, чим я хотіла з вами поділитися. Тому буду прощатися з побажанням миру, здоров'я і добра. Тримаймось, все буде Україна!